Привіт у новому відео! Діліться в коментарях своїм результатом. Поїхали! Назвіть столицю України. Вірна відповідь – Київ. Яка тварина є найбільшою на землі? Правильна відповідь – варіант Б. Що з цього фрукт? Правильна відповідь – варіант Б. Хто написав Кобзар? Правильна відповідь – варіант В. Скільки океанів на землі? Правильна відповідь – варіант В. Яка планета найближча до Сонця? Правильна відповідь – варіант А. Найбільша річка України – це... Правильна відповідь – Дніпро. Довжина приблизно дві тисячі двісті кілометрів. Яка фігура має три сторони? Правильна відповідь – варіант Б. Яка тварина символізує Україну в народних казках? Правильна відповідь – варіант В. Скільки хвилин у годині? Звісно, шістдесят. Сподіваюсь, з вас ніхто не помилився. Далі буде складніше. Тож підпишись та постав лайк. А ми продовжуємо. Що вимірюють у кілограмах? Правильна відповідь – варіант В. Яка країна має форму чобота? Правильна відповідь – варіант Б. Яка найвища гора України? Це Говерла. Який орган перекачує кров? В. Вірна відповідь. Яке море омиває південь України? Правильна відповідь – варіант Б. Який газ потрібен людині для дихання? Відповідь В. Скільки континентів на Землі?
Правильна відповідь варіант Б. Що вивчає біологія? Відповідь В. Яка країна подарувала Статую Свободи С Ш А? Вірна відповідь Франція. Першим президентом незалежної України став Леонід Макарович Кравчук. Яка планета має кільця? Правильна відповідь варіант В. Назвіть найбільший біосферний заповідник України. Правильна відповідь варіант Б. Яка тварина є всеїдною? Правильна відповідь варіант А. Який метал притягує магніт? Це залізо. Яка держава не входить до складу Є С? Правильна відповідь варіант А. Яка наука вивчає ґрунти? Правильна відповідь варіант Б. Який газ найпоширеніший в атмосфері Землі? Правильна відповідь це азот. Який океан найглибший? Це Тихий океан. Що таке Д Н К? Це генетичний матеріал. Назвіть найменшу кістку в тілі людини. Правильна відповідь варіант А. Це було останнє запитання. Дякую тобі, що додивився до кінця. Поділись в коментарях своїм враженням. На нас попереду чекає багато квізів, тож підпишись та постав лайк. Ще побачимось!